Будь ласка, нам дуже потрібна робота.
Це що, жарт?
Вони мріяли змінити життя на краще.
І на що нам тепер жити?
Що як нам затіяти щось для себе?
Що?
Та не підозрювали, що
Ви, вочевидь, маєте хист до бізнесу.
30 серпня
За кого ви себе маєте?
Ми гардакри.
Тепер це наш дім.
Розкіш стане їхнім випробуванням.
Герцогиня прибула, її думка підвищить або зламає вас.
Мінісеріал «Гардакри». Прем'єра о 21:10 на Суспільне Культура.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
100% натуральний насік з українських фруктів та овочів нового врожаю.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. OLX собі і людям.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Але поспішайте, акція діє, поки транслюється ролик. Телефонуйте!
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів?
044 209 04 09. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09.
Якби не Максим, я б загинула.
Хто?
У суботу.
Сподобалось?
Це не має значення, адже вона донька боярина. Ми для них смерди.
Іноді варто ризикнути.
Захар Беркут. У суботу о 21-й на Суспільне культура.
У нас серйозні стосунки чи просто службовий роман? О, дідько!
Який ще дідько? А машина? З нею все добре?
Відпустити тебе в нашу діру на такій машині — сміливий вчинок з його боку.
Заплуталась у почуттях.
Поки ти не кинулася у вир з головою, подумай.
У чиї тенета кохання вона потрапить? Серце на гачку. У п'ятницю о 21-й на Суспільне культура.